Я Даня Білий.
Я Юля Карпова.
Это проект «Говорю» для того, чтобы переходить на український язик.
Да, ні.
Піймав відкат. Це проект «Говорю». Тут ми говоримо про перехід на українську. Зараз є такий прикол, що здебільшого за кордоном люблять українців.
Так, і більше того, їх приймають і чекають українців, аби їм допомогти.
Ну да, ну я просто... Я чого кажу здебільшого, тому що все одно є, типу, люди або проросійськи налаштовані, які не дуже розуміють, як влаштований світ, або...
Угу. Давай називати їх статистична помилка.
Добре.
Угу.
Або люди, які, типу, втомилися, знаєш, типу, від українців.
Угу.
Але прикол в тому, що нарешті з часом іноземці розрізняють українську і російську. Тобто вони вже на слух розуміють, типу, хто якою мовою говорить.
Ну, знаєш, до того моменту, поки іноземці не вивчили українську мову і не навчилися відрізняти з першого разу, вони чітко розуміють, що перед тобою українець, коли телефонує хтось їм на телефон, то відразу звучить пісня «Пес Патрон» або «Доброго вечора, ми з України». <laughs> Знаєш? Це перша ідентифікація, мені здається.
Да, але все ж таки, якщо немає, ну, такого, типу, доп, я не знаю, доп перевірки, то враховуючи те, що українську мову вони одразу розуміють і розрізняють, то вигідніше за кордоном знаходячися, говорити все ж таки українською мовою.
Угу.
Для того, щоб, по-перше, є дуже багато відео, де, наприклад, в Туреччині, це, до речі, дуже часто, коли росіяни починають щось там бикувати або щось хотіти, раптом їм відмовляють.
Так.
Ну, прям люди агресивно налаштовані.
Угу.
І буде дуже тупа історія, коли ви починаєте, ну, коли людина за кордоном починає говорити російською і каже, типу, ні. І вона така, та я з України. І такі, блін, ну точно ні, да.
Ну, звучить як брехня.
Да, дуже дивна, типу, штука.
А немає відчуття, що можуть робити дурниці за кордоном російською? Типу, аби асоціювати дурниці з росіянами. Ну, я би так робила.
Типу, побив вікна і такий, Росія! І побіг далі. Ну, жахливо. Я навіть вже в жарт не прикидаюсь, типу, русським.
Ну, так тагільці роблять зараз.
Тагільці?
Угу.
А, це ті, хто туристи відповідають.
З Тагіла.
Я просто думав про те, що, типу, це прикольна штука, по-перше, для того, щоб за кордоном вже всім дуже важко. Всі люди, які за кордоном, я не можу зараз за всіх прям вирішувати, але вони кажуть, що важко інтегруватися, тому що зовсім інша культура.
Угу. Угу.
І коли ти спілкуєшся українською, ти чуєш українську мову, то це ж перший, типу, connect, знаєш, перший нетворкінг. Ну, люди можуть познайомитися, і надалі вони в одному місті, далеко від дому, але вони можуть одне одного допомагати і сапортити.
Ну, так відбулося, коли моя знайома поїхала з дітьми в Німеччину, і на етапі, коли там їх розселяли по різних будинках, там шукали їм житло, то саме таким чином вони і в першу чергу один одного знаходили, бо по мові.
Просто на слух.
Коли в натовпі людей ти чітко чуєш українську мову, ти так, іди сюди, ти йди сюди, можливо, ми з тобою будемо жити разом, звідки ви родом.
Угу. А оця подруга, вона з дітьми, вона спілкується українською теж?
Так.
І діти теж спілкуються українською?
Так, діти навчені українською, діти прямо народилися україномовними в україномовній сім'ї.
А, оце прикольна штука. До речі, що в нас є можливість зробити наступне покоління без помилок, знаєш, типу, да.
Без багів. <laughs> За замовченням і правильні налаштування.